Доброго дня, друзі! З вами інсталяційний центр DopAvto України. Автомобіль Chevrolet Cruze в роботі. Ще не знімав цього авто. Як стає магнітола в цей автомобіль. Ну, магнітоли наші ви знаєте, достатньо якісні і класні. Показую вам спеціальну перехідну рамку, як виглядає в Chevrolet все ось у нас тут. Бачите, працює. Ну, це бардачок. Ось там USB. От. Далі, що стосується магнітоли, то вона достатньо якісна. Я вже їх вам знімав, але сьогодні хочу зазняти відео, як вона, по-перше, виглядає в Chevrolet Cruze. І деякі мої підписники попросили мене зняти відео, як виставляється два екрани ось в цій магнітолі. Ну, в ній в меню і так два екрани, да, тобто GPS, ось, наприклад, карти, да, там, і швидкість ваша, тобто екран розділений на такі певні якби інформаційні листи. Тобто сюди ми можемо виставляти, що нам там найбільше подобається. Дехто може калькулятор ставити і прокалькулювати все, що необхідно в дорозі. Да? Вот. Значить, показую, як виставляється два екрани. Спеціально для тих, хто мене про це просив. Значить, дивіться, вибираємо програми. Наприклад, там карти Google Maps, наприклад, да? Або там можемо взяти YouTube, відкрити програму, да? Там, факти. Неважливо, по суті. Да? І цей YouTube нам потрібно зробити на ліву половину екрану, а, наприклад, радіомодуль, да? Ось радіомодуль, в праву половину екрану. Значить, як це робиться? Натискається два квадратика, які знаходяться в верхньому правому кутку. Я їх нажав, в нас з'явився перечень ось таких картинок. Тобто всі програмки в зжатому форматі. Дивіться, на тих програмах, де є отакий подвійний екранчик, ось тут, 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 їх можна виставляти на подвійний екран. Наприклад, налаштування звуку DSP не дасть ця програма виставити нам подвійний екран. А інші програми, де є отакий екранчик, ну це подозвільний, так Android дає. Тобто нажимаємо на цих два екранчика, і в нас певна програма, на яку ми нажали на два екранчика, виставляється в ліву частину екрану магнітоли. А YouTube, наприклад, чи іншу програму далі ми вибираємо, чи це буде GPS, там, неважливо по суті. Ми просто на неї натискаємо, і вона формує праву половину екрану магнітоли. Ось. Тепер я можу показати вам, якщо я натисну на радіо, да, то в нас радіо буде працювати ось.
Самонаведення.
Якщо я натисну на YouTube, то в нас буде працювати YouTube.
Флору кишечника,
В принципі, це все зрозуміло. Якщо тут буде GPS, то буде показуватись GPS. Далі, друзі, як виходити з подвійного екрана магнітоли? Бо якщо я ось так зроблю, то подвійний екран нікуди не зник. При налаштуванні додатково іншої програми, наприклад, якої-небудь там навігація чи ще щось, в мене подвійний екран виникне знову. Ось. Тому як виходити з подвійного екрану? Ось бачите, біленька рисочка. Зажали її ось так на декілька секунд і просто провели руку в сторону. І ви прибрали подвійний екран. Так, дивіться відео ще раз, я повторю спеціально. Значить, нажимаємо два квадратика, всі програми виставляються ось в певний перечень. YouTube я хочу поставити в лівому крилі, а радіо, наприклад, в правому крилі. Все зрозуміло, да? YouTube у нас може працювати. Хочу слухати радіо, значить нажав на радіо, буду радіо слухати. Все зрозуміло, да?
Цього ж дня в Києві відбулась інавгурація новообраного.
Нажали і виключили. Будь ласка. І включили собі YouTube. Відео зазняв.
Сюди, щоб вони тут були на нашій території.
Ну, це якісь новини певні йдуть, да, там.
Їх треба ще душею і розумом повернути. І це дуже велика проблема, і таких людей буде досить багато. І дитяча психіка дуже страждає від обстрілів, діти дуже лякаються, і їх це все бентежить. Крім того, у них забрали російська армія і російське вторгнення, забрала в них можливість бувати в садочках, бувати в школах, спілкуватися з однолітками. Це теж є дуже великою проблемою. Ну, тобто діти наразі отримують, скажімо, таке спілкування, якусь психологічну допомогу.
Я спеціально знімаю вам відеофрагменти, як листається ось все в магнітолі, і покажу вам зображення якості картинки. Магнітола 1280 на 720. Якість картинки, яка зараз присутня в автомобілі, ну я просто скажу з усією відповідальністю, у нас зараз зайшли нові магнітоли. От. Але, чесно кажучи, якби засняти з якої сторони, тому що, в принципі, видно неозброєним оком, воно достатньо класно. Екран блікує не то, я не бачу свого відображення, а ви можете бачити на екрані зараз мою руку. Чому ви її бачите? Бо тому що камера її бачить. Тобто це на камері екран блікує. Взагалі так він не блікує мені зовсім. Повністю можна дивитися відео. Далі. Встроєна була камера заднього огляду. Штатне рідне місце в плафончик. Динамічні лінії, як ви бачите, у нас абсолютно присутні. До речі, у нас, друзі, достатньо якісні камери. І вже прийшли магнітоли такі самі з дозвільною системою 2000 на 1200. Тобто це на сьогоднішній день саме висока дозвільна система, і там процесор 2,0 ГГц, от, 8 128. Є такі магнітоли. Наступне моє відео, до речі, буде про саме цю магнітолу. Я буду знімати повністю весь відеоогляд. Значить, що в нас в магнітолі? Вона, по-перше, стала в штатне рідне місце, ось так з рамкою. Виглядає класно, спеціально знімаю вам це відео, як вона Ось виглядає збоку, зверху, да? Ну, тобто рамка класна, все. Далі, кнопки на рулі. В принципі, кнопки на рулі голосніше, тихіше в нас працюють. Це можете бачити. Якщо я нажму на телефонний дзвіночок трубочку, то є різке погашення звуку і мікрофон. Це все працює прямо з налаштувань кнопок на кермі. Далі, що в нас тут є цікавого? Карти Google Maps, ну, вони виставляються ось в екран. У нас тут цікаво є бортовик автомобіль. Ви можете побачити ящик приборів, базова інформація. Ну, ось базова інформація — це ручник. От бачите, я його затягнув, зараз він в мене циферка 1 стала. Спускаю ручник, нолик. Далі температура, напруження акумуляторної батареї, обороти, не знаю, якщо зараз газну. Ні, не показує обороти, значить, канбус вибраний неправильно. Зараз будуть хлопці вибирати правильно канбус. Ось. Тобто ось така от інформація. Там тут ще є там ящик приборів, на якій мові, інформація там по подогрівам і кліматам і так далі. Тобто ось вийдемо звідси. Так, що по клімату тепер? Клімат у нас, як ви вже бачите, ось так от підтягнувся. Тобто це я температуру зараз повертаю. Ну, видно, так? Ось. Мощність добавляю, level. От, ну і напрямки, мода — це переключення, дивіться, під скло, під на лице, лице, ноги, знову скло, лице, ноги. Тобто ось таким чином. Тобто інформаційна дошка клімата в нас теж підтягнута на цю магнітолу, і вже все нормально працює. <clears throat> Ну, в магнітолі інформація про... Є CarPlay, Android Auto безпровідний. Дуже часто нас питають, а інструктаж якийсь, будь ласка, інструкції в наших магнітолах знаходяться прямо всередині магнітоли. Скло 2,5D, тому, в принципі, достатньо якісне і зацарапане воно не буде з роками. Тут невеличка пленочка є, мікрофон допрацьований, звук хороший, налаштування карти Google Maps у нас вже показують, бачите, ось такі от. Ну, коротше, достатньо класні. Ось зараз я візьму там що-небудь. Що-небудь виберемо там зараз якусь вулицю. Радужна 37. Бачите, все послушно. Радужна я 37. На російській мові. Ну, таке. От. В путь.
Раз, і ось так от все буде працювати. Значить, карту Google Maps зараз неможливо виставити на подвійний екран, так як я вам показував ось це відео. Да? Неможливо виставити на подвійний екран. Чому? По тій простій причині, що він вже знаходиться ось на подвійному екрані. Якщо ми закачаємо цю магнітолу карти Waze, да, ось тут з'явиться, то Waze можна буде виставити половинка Waze, половинка радіо. І собі радіо з кнопок на рулі листається, а гучність регулюється, ну і Waze ви бачите, тобто ви все бачите повністю ваші канали, все остальне. Ще раз покажу якість камери, які ми встановлюємо. Ну ось бачите, дорожня. Це я включив камеру заднього огляду, ось можна подивитися. Якби там були якісь букви, да, щось прочитати, то в принципі, як я завжди кажу, камера хоч книжку читай. Надіюсь, тих, хто дивиться мої відео, якщо ще щось потрібно зняти по налаштуванням саме таких видів магнітол, будь ласка, звертайтесь, пишіть в коментах, тому що я не завжди в мене є час знімати повністю налаштування, відеоналаштування цих магнітол і проходитись повністю по всьому меню налаштувань. А їх тут, чесно кажучи, ну, достатньо, достатньо багато. От, не завжди я встигаю. GPS, до речі, подивіться, бачите, GLONASS, GPS, все підтягується, працює. 9 спутників, 9 спутників, 6, як положено. До речі, тут ще можна фон вибирати, друзі. Якщо отак зажати пальчиком, нажати обої, вибрати які-небудь. Ось, наприклад, там темний вид, да, я зроблю, щоб вночі вас не різали очі, коли ви їдете. Повірте мені, це дуже корисно. Бачите, які можна робити обої? Тобто можна робити в магнітолі ось такий вид. І вночі ви собі контрастність, яркость приглушуєте. Ось, і воно у вас виходить темненьке і красиве.